Тато Небесний, Ти є Альфа і Омега, Ти є початок і кінець. Я молюся, Господи, Тобі за сьогоднішній день. Торкнися, Господь Боже, сьогодні кожного серця, хто чує цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб були відповіді на молитви. Тато Небесний, обійми, Господь Боже, кожну людину, як Ти ще ніколи не обнімав. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вона відчула Твою любов, Твою підтримку, що Ти з нею. Я молюся, Господи, Тобі, щоб були зламані всі стіни, які не можуть почути Твій голос, Господь Боже. Я молюся Тобі, Господь Боже, щоб сьогодні у кожного із нас змінювалось наше серце, змінювалось наше життя, Тато Небесний. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми ставали сміливішими, як льви, щоб ми брали все в свої руки, своє життя, але не самі, а з Тобою. Я молюся, Господи, Тобі, Отець Небесний. Я молюся Тобі, Господь Боже, щоб сьогодні кожен відчув Тебе, відчув Твоє Царство Небесне. Я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен отримав зцілення себе самого, прощення самого себе. Тато Небесний, бережи, Господь, нас, Боже, від атак ворога з неба або від атак, які хочуть нам нашкодити наші вороги, які є з нами поряд. Захисти, Господь, нас. Боже Небесний, яви свою мудрість, яви свою благодать і захист в сьогоднішньому дні, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.